Я Алла Шатунова. Вітаю всіх! Сьогодні будемо вивчати регуляцію функцій серцево-судинної системи. Що необхідно для виконання кров'ю функцій? Виконання різноманітних функцій крові можливо лише за відповідності складу крові особливостям її циркуляції в серцево-судинній системі. Тому в організмі існують механізми регуляції, що погоджують три кити, три складові циркуляції – об'єм крові, робота серця, тонус судин. Відміни у регуляції центрального і периферичного кровотоку. Механізми регуляції центрального і периферичного кровообігу так само, як і окремі його параметри, дещо відрізняються. Так на периферії в органах і тканинах погоджуються склад і місцевий об'єм крові з тонусом судин мікроциркуляторного русла. Механізми регуляції центральної гемодинаміки враховують об'єм циркулюючої крові, роботу серця, тонус резистивних судин, що забезпечують необхідний рівень системного артеріального тиску. Відповідальність за дотримання умов регуляції кровотоку покладена на багаторівневу систему регуляції, що включає серце, судини великого та малого кола кровообігу та фізіологічні властивості елементів, що входять у серцево-судинну систему кровообігу, нервово-рефлекторні механізми та гуморальні механізми. Існує два контури регуляції серцево-судинної системи. Контури функціонують у різних умовах життєдіяльності. Один контур підтримує кровообіг в умовах фізіологічного спокою, інший, адаптивний, включається при зміні функціонального стану окремих органів і систем організму для забезпечення адаптаційних перебудов. Адаптивний контур регуляції більш складний. У ньому можна виділити кілька ліній оборони, утворених системами регуляції. Швидка негайна регуляція, проміжна регуляція, повільна відсунута регуляція. При різних змінах параметрів кровотоку окремі його рівні підключаються поетапно, залежно від вираженості відхилень, що виникли, або складності адаптивних реакцій. Навіщо потрібна регуляція системного кровообігу? Регуляція системного кровообігу забезпечує пристосування хвилинного об'єму крові до метаболічних потреб організму. Насамперед, транспортування до клітин кисню і поживних речовин.
Регуляція системного кровотоку в стані фізіологічного спокою. У умовах фізіологічного спокою кровообіг відбувається з мінімальною активністю систем регуляції. Для забезпечення кровотоку в кожному органі і у всій серцево-судинній системі застосовуються переважно анатомічні особливості, фізіологічні властивості самих структур. У серці це властивості скоротливого міокарда і провідної системи. У судинах розподіл хвилинного об'єму кровотоку між органами відбувається залежно від їхніх анатомічних особливостей, діаметра, складу елементів стінки, тонусу. Від чого залежить тонус судин? Тонус кожного відділу судинного русла залежить від властивостей скоротливих еластичних елементів судин, від об'єму надходження крові. Крім того, має значення вміст у крові вазоактивних сполук, гормонів, метаболітів, а також базальний рівень нейрогенних тонічних впливів, гормонів крові, метаболітів інших органів. Комплекс зазначених механізмів підтримує відповідні параметри роботи серця, ударний об'єм, частоту серцевих скорочень, рівень тиску у великих артеріях і венах, а також постійну кількість і склад циркулювальної крові. Який регульований параметр у контурі регуляції кровообігу? Регульованим параметром у контурі регуляції кровообігу є величина системного артеріального тиску. Рівень систолічного артеріального тиску залежить здебільшого від ударного об'єму серця. Рівень діастолічного артеріального тиску залежить від опору резистивних судин. Це дрібні артерії і артеріоли. Параметри їх контролюються барорецепторами, що в разі відхилення включають відповідні рефлекси на серце і кровоносні судини. Виконавчі структури. Виконавчими структурами, від яких залежить безпосередньо хвилинний об'єм крові, є серце як насос, системні судини, їх просвіт і об'єм, кількість циркулювальної крові, які забезпечують венозне повернення крові до серця і, відповідно, серцевий викид. У стані спокою на кривій запису артеріального тиску виявляються хвилі трьох порядків: хвилі першого порядку, пульсові коливання тиску, хвилі другого порядку, зумовлені впливом вдиху і видиху на приплив крові до відділів серця і взаємодії дихального, судинно-рухового центрів стовбура мозку. Під час вдиху в артеріях великого кола кровообігу тиск знижується, а під час видиху підвищується. Хвилі третього порядку виявляються внаслідок повільного коливання тонусу периферичних судин з періодичністю 6-20 секунд.
Ми опанували регуляцію системного кровотоку. Давайте застосуємо отримані знання. Який регульований параметр в системному кровотоку? Кількість барорецепторів у каротидних синусах, чи кількість барорецепторів у дузі аорти, чи кількість крові, чи величина артеріального тиску? Правильна відповідь – величина артеріального тиску. Регуляція кровообігу в мінливих умовах існування. У реальному житті людина більшу частину проводить, як правило, в умовах, що суттєво відрізняються від відносного спокою. У такому разі зміна функціонального стану організму неможлива без перебудови кровотоку. Крім того, нерідко можуть виникати відхилення від стаціонарного рівня і у самій серцево-судинній системі. У всіх цих умовах для забезпечення кровообігу включається адаптивний контур регуляції. Відновлення кровотоку при тимчасовому підвищенні артеріального тиску у судинному руслі. У разі короткочасних відхилень параметрів системного артеріального тиску і об'єму крові стабілізація їх відбувається переважно внаслідок рефлекторних реакцій судин. Підвищення тиску в артеріальних судинах подразнює барорецептори рефлексогенних зон аорти і каротидних синусів. Аферентні імпульси через бульбарний відділ судинно-рухового центру гальмують пресорний відділ і збуджують депресорний. Тонічний вплив на резистивні судини знижується, судини розширюються. Розширення судин венозного відділу зумовлює підвищення їхньої ємності і зниження об'єму крові, що повертається до серця. Одночасно зменшується і сила частоти серцевих скорочень. Унаслідок цих змін артеріальний тиск падає. Ми опанували, як відбувається відновлення кровотоку при підвищеному артеріальному тиску. Давайте застосуємо отримані знання. Де розміщуються барорецептори, які реагують на підвищення артеріального тиску? У правому передсерді, у лівому шлуночку, у лівому передсерді, у дузі аорти. Правильна відповідь – у дузі аорти. Відновлення кровотоку при тривалому підвищенні артеріального тиску у судинному руслі. Якщо подразнення барорецепторів у дузі аорти триває довгий час, то до зазначених еферентів серця і судини приєднується вплив на об'єм циркулюючої крові. При розширенні резистивних судин у капілярах підвищується ефективний фільтраційний тиск. Це призводить до того, що вихід рідини із крові в тканини починає превалювати над поверненням її в кровотік.
Сечоутворення і виведення води із організму, що посилюються одночасно із цим, додатково зменшують загальний тиск крові і серцевий викид. Відновлення кровотоку при зниженні артеріального тиску у судинному руслі. При зниженні артеріального тиску знижується частота імпульсацій від барорецепторів, що призводить до протилежного ефекту. Артеріальний тиск збільшується внаслідок рефлекторного спазму судин і почастішення серцевих скорочень. Одночасно з цим, у разі спазму периферичних судин знижується ефективний фільтраційний тиск і збільшується реабсорбція води з міжклітинної рідини, що зумовлює збільшення об'єму циркулюючої крові, яке зі свого боку сприяє підвищенню артеріального тиску. Крім того, лише збільшення об'єму циркулюючої крові саме по собі забезпечить підвищення венозного повернення до серця, збільшення серцевого викиду та артеріального тиску. Якщо зазначених механізмів для підвищення артеріального тиску недостатньо, підключається новий рівень регуляторних впливів, що ґрунтуються на гормональних впливах. Збудження симпатичних нервів сприяє посиленню виділення катехоламінів мозковим шаром надниркових залоз. При деяких екстремальних ситуаціях рівень катехоламінів у крові може зростати в 10-20 разів. Катехоламіни стимулюють роботу серця і звужують судини більшості органів. За допомогою катехоламінів подовжується і посилюється дія на серцево-судинну систему симпатичних нервів. Коли беруть участь у зміні об'єму плазми гормони? У активній зміні об'єму циркулювальної плазми беруть участь і гормони. Основні із них – передсердний натрійуретичний гормон, вазопресин, гормони ренін, ангіотензин, альдостеронової системи, РААС. РААС активізується у разі порушення ниркового кровотоку. Зменшення кровопостачання нирок відбувається внаслідок зниження системного артеріального тиску або спазму ниркових судин. Утворений ангіотензин 2 справляє подвійну дію. З одного боку, він звужує артеріальні судини, підвищує системний артеріальний тиск. З іншого – стимулює виділення в надниркових залозах альдостерону, що через нирки втримує в крові натрій і воду. РААС відіграє важливу роль у нормалізації кровотоку при патологічному зниженні артеріального тиску та об'єму крові. Але з іншого боку, збільшення активності РААС при деяких ураженнях нирок може зумовити артеріальну гіпертензію. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.